Слава Богу, мої любі милі! Знаю, ви зараз скажете початок третьої ночі. Вікторія, чому ви не спите? Не сплю, тому що ми робимо підготовку, і це так маленьке, да? І додатково хочу вам відзвітувати про отриману благодійну допомогу до Києво-Печерської лаври від Жіночої сили України, а саме осередка Кьольн, знову ж таки Німеччина. Але печиво пройшло, ось зараз тут смаколиків дуже-дуже багато, привезли буквально вночі, зранечку, через декілька годин зранку заберуть це все, що тут зараз є, тому звітую вам в третій годині ночі, тому що, дівчата, ви просто неймовірні. Хочу трішечки вам розповісти шлях, який подолали от дані смаколики, які тут знаходяться. Я потім вам ближче всім покажу, відзвітую. Дівчата Жіночої сили України, які знаходяться в Німеччині, які нас постійно дивують, пані Євгенія, Христинка, ви просто неймовірні та дівчатка осередку. Я фактично ні в кого практично вас не знаю. Але мені настільки приємно, що наші душі завжди разом. І це вже не перша такі благодійна допомога і організація благодійного допомоги в різних напрямках. Я знаю, пані Євгенія з Христинкою завжди активно беруть участь для допомоги Збройним силам України з Німеччини. З дівчатами також спільно організовуються із парафіянами Української православної церкви. Також знаю безмежно, скільки ви допомагаєте і хворим діткам. І зараз ви підключаєтесь активно, я слідкую до благодійного фонду, який веде Ксенія, «Даруй добро і надію». Ви також активно підключаєтеся і приймаєте участь в, вся, в різних ініціативах, тому що у вас болить душа. Те, що відбувається зараз у нас в Україні, як руйнується православ'я, як просто пригнічується. Але ви просто неймовірні. Трішечки розповім вам, мої любі, як дане печиво, щоб потрапити до Києво-Печерської лаври, з якою любов'ю і через скільки фактично рук воно проходить, щоб ну, дійти до свого призначення. По-перше, дівчата з Німеччини перерахували кошти на Буковину. І там на Чернівецькому ринку було чи складі, чи ринку, точно не буду казати, не розповідати, швидше всього ви самі розкажете, було закуплено дане печиво. Потім було воно передано до Білої церкви, з Білої церкви до Києва, з Києва потрапило вже до мене, і від мене вже завтра будуть забирати з самого ранку додатково ще пакуночки. Ще до печива будуть ще смаколики, ще будуть млинці, ще буде дуже-дуже багато ще різного такого приготовленого нашими, нашим жіноцтвом, православними парафіянами Української православної церкви, і в той же час жіночої сили України. Я вами неймовірно пишаюся, тому що е, <laughs> я весь цей шлях, е, скільки було задіяно е, людей, далі весь цей шлях, скільки любові, тепла, і знаєте, от оцього такого, е, такого просто душевного, такого трепетного хвилювання і для наших православних, а також будь-кого, хто прийде до Києво-Печерської лаври, дівчата милосердя буде передані дані смаколики, зможуть просто покуштувати. Але сама істина і сам шлях, скільки зроблено для того, щоб дійти до цього кінцевого призначення, скільки вкладено душі, скільки надзвичайно отих от таких от відчуттів, неймовірних відчуттів, тому що коли одні руйнують, забирають, грабують, обзивають, оскверняють, різними методами намагаються проявити типу таким, під такими гаслами, ж, навіть сатанинськими якимись е, ритуалами, проявити типу такий, от, як патріотизм, як називають, да? То інші тихенько просто нікому нічого не розповідають, і навіть би на даний момент ніхто б нічого не розказував, би просто я змушена звітувати. А чому змушена звітувати? Бо я показую ініціативу, що в той час, коли хтось не може бути присутнім, або то в той час, коли різними методами підтримуємо один одного молитвою, смаколиками, так як матушка Зінаїда з Житомирщини з дівчатами, пирожками. Я неймовірно і впевнена, що наші дівчата, жіноцтво на Буковині готують дуже смачнющі пирожки. Але так як їх немає зараз на місці, вони перебувають за кордоном, Вони організовують такі питання із доставкою того самого печива, просто і смаколиків, солодощів, зефіру і цього всього, очі розбігаються. Але просто це, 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 це цілий процес. Ви частинку свого життя е, приділили тому, щоб поділитися теплом. Ви просто неймовірні. Я пишаюся, що я одна з вас. Я пишаюся, що я є керівником жіночої сили України, яка об'єднує жіноцтво нашої, як бачимо, не тільки України, але й за межами, тому що осередків у нас дуже багато і за кордоном, але ось ця от краплиночка душі, оце от хвилювання, воно завжди передається, завжди передається. І я хочу сказати, пані Євгенія, чи пані Жанна, далі Христиночка і дівчата, які я не знаю вас, але я впевнена, що ви будете бачити дане відеозвернення, і є в нас осередок вже створений. Е, вибачаюся перед вами, можливо, я мало приділяю часу при спілкуванні з вами в осередках, там, я не знаю, там при спілкуванні, при зустрічах, організації, ну, організації зустрічі я і не можу поки що, але е, вибачаюсь в тому, що, е, можливо, я якось е, мало приділяю зараз уваги в таких організаційних питаннях, я обов'язково виправлюся, я це відчуваю, я відчуваю, що потрібно, просто я зараз е, трішечки зайняті ми цими всіма різними такими справами, про які хочемо вам в подальшому розповісти також, але ми спочатку реалізуємо свої ідеї, ми не здаємося і в нас немає часу якось розчаровуватись. От ви бачите, яка година ночі, і ще до п'ятої години розписане, що ми маємо, що я особисто тут маю робити вдома, я знаходжуся одна, а хто має робити там, наприклад, дівчата е, по квартирах, ми зараз списуємося, і кожен вдома сидить комендантську годину, і кожен списується, що він має організаційно робити, щоб вже на восьму ранку реалізувати одне чи інше питання. Тому зараз такий час, зараз потрібно приділити увагу і цей такий маховик запустити такий круговорот, а далі буде легше. Далі просто ми реалізуємо і вже буде систематично, вже налагоджено, і ми вже будемо один одного розуміти і підтримувати вже з півслова. Зараз поки що ми це все прописуємо і організовуємо. Тому я вам безмежно вдячна, Буковина, ви неймовірні. Взагалі, парафіяни Української православної церкви, ви просто нереальні. Ми робимо, ми показуємо в приклад і ділимося шматочком такого добра, тепла, любові. Я би вам розповіла, е, от хто з знайомих приходить <laughs> до мене в гості, або просто парафіяни, як провідують нас, я всім розповідаю, Я якось навіть запишу онлайн, щоб ви зрозуміли. Є такий от принцип, я не знаю навіть, як пояснити, я просто не знаю, я якось розкажу, бо хто приходить, ми так ділимося емоціями, ділимося цим, ну, своїми враженнями, і просто я ніколи не думала, я не знаю, як це навіть пояснити, коли готую цілодобово практично, днем і ночі, я готую млинці, всі знають, всі знають, що я випікаю багато кексиків, і в мене е, мука просто, от борошно, яйця, яйця, я хочу сказати, матушка Зінаїда, в мене яйця ваші безкінечно не кінчаються. Я не знаю, всі сміються, кажуть, Вікторія, можливо, щось тобі принести. Я кажу, мені нічого не потрібно, в мене все є. І дякувати Богові, я не знаю, як хтось ніби муки підсипає за ніч, тому що я не можу використати до шести кілограм муки за місяць, за місяць приготування. І це, щоб комусь розповісти, це ніхто не повірить. Матушки Зінаїди яйця було там чотириста, ну в мене десь до, до п'ятисот штук. Зараз на даний час їх так само практично є, я виготовлюю кожного дня. Я не знаю, де вони беруться, і це, і це і приємно, і дивуються всі, тому що, е, не знаю, настільки от воно багато-багато всього різного, дуже-дуже багато, а виходить продукти як самі себе поповнюють. Так само я зрозуміла, оця частинка тепла, оця частинка добра, якщо ви ділитеся, воно вам приумножується. І це дійсно, це правда, це реальність. І я бачила не раз, і не раз переконувалася, і не раз наші парафіяни розповідали. Тому, любі мої, якщо в нас це виходить, якщо в нас це зараз на даному етапі е, одна така як втіха для душі, і ми можемо це показати і довести, що ми з любов'ю, ми з добром всередині, в душі, і ми в справах своїх, вчинках, давайте будемо реалізовувати, давайте будемо робити, не звертайте уваги на різні там е, єства, які показують свої обличчя, і те, що відбувається зараз навіть біля території, біля території Києво-Печерської лаври, не, бо дякувати Богові, нечисть не запускають надовго і вони там не можуть втриматися, да? Ви подивіться, що відбувається з ними. Пройшов практично більше вже місяця, да, оцього молитовного стояння. Пройшло багато людей було там. І, знаєте, плакали багато парафіян, коли побачили, коли приїхала машина до Києво-Печерської лаври, там, де вони біснували, скакали. А я посміхалася. А знаєте, чому посміхалася? І вчора, оце все, що відбувалося, оце, чи позавчора, позавчора, оця от е, незрозуміла інсценировка ПЦУшників. Ви знаєте, що я вам скажу? По ділах їхніх ви знаєте їх. Дякуємо Богові, що ми Розуміємо це, дякуємо Богові, що ми себе картаємо і засуджуємо і просимо Бога, щоб до такого не опуститися, бо це страшно. Це, я не знаю навіть, як неймовірно цього всього передати. Але є інша частина людей, які прозрівають, які просто це все бачать і жахаються. Вони, можливо, будуть релігійно незалежні, вони, можливо, будуть взагалі іншого віросповідання або взагалі різних поглядів. Але вони розуміють, що тих, що обзивають, завжди з добротою в душі, завжди є справжніми чистими українцями, які говорять завжди за правду, за свої права, за свої конституційні права, за дотримання законодавства. І ми бачимо пцушників, СБУшників і їхнє створіння. Давайте нагадаємо, що сьогодні, дев'ятнадцятого числа, рівно місяць, як так само нечисть, тільки й самі подобі, роздирали просто моє тіло. Я е, пам'ятаю, і ви пам'ятаєте, я пам'ятаю ці події з відео вже більшості, да? Але ви подивіться, що фактично через місяць, що з ними відбувається далі. Вони все далі, далі йдуть. Я нічого вже не буду дивуватися, що ними буде творитися, але Бог їм суддя. А ми їхній шлях вже знаємо, чим закінчиться. Тому не потрібно реагувати. Вони вже не знають, як би себе показати, щоб привернути увагу. А ми не маємо часу на це, любі мої. Ми не маємо на це часу. Якби я кожного дня згадувала і задумувалася, що відбулося практично місяць тому назад зі мною, я би просто би сиділа, плакала би, думала би, картала би. Але мене надихнули ви. Ви неймовірні. Я побачила оту взаємну любов навіть до такої скромної особистості, як я. Я побачила, наскільки ми з'єдналися, наскільки ви хвилювалися за мене, і я вирішила поділитися маленькою частинкою теплом, любов'ю з вами. А ви натомість знову ж таки зі мною. Я знову віддаю, всю себе віддаю. Я в день і ніч приділяю час е, в клопотах, в домашніх клопотах якихось, я не знаю. Я не стомлююся, і дякувати Богу, і всі ходять, дивуються, і я кажу, слава Богу за все. Що б там не сталося, я кажу, слава Богу за все. І це дійсно, це спрацьовує. Спрацьовує в тому, що це є духовна підтримка, і це, це просто нереально. Ми, ми з вами великий механізм е, взаємодії. І цей механізм показує, що е, поки наші військові захищають цілісність держави, тобто, а давайте говорити, в нас більшість парафіян Української православної церкви, які закликають, моліться Бога, моліть Бога за нас. Нашу увагу відволікають на зовсім інше. Не потрібно приділяти час тому, чого не гідні нас. Вони зараз показують своє єство, А ми знаємо, що ми маховиком маємо йти попереду і робити саме добро, приділяємо добро, відволікаємося, робимо корисні справи. Не можете чимось таким поділитися позитивом, не можете підтримати когось. Я вам дам дуже вдалий рецепт підняття настрою собі на цілий практично день. Я використовую це завжди сама і раджу вам. Ну, коли була на волі, да? Я з собою брала декілька цукерок, просто декілька цукерок. І немає різниці. Ви йдете по вулиці, ви бачите знайому, ви бачите просто незнайому людину, там, я не знаю. Просто підійдіть і побажайте гарного дня, Божого благословіння, просто подаруйте одну цукерку. Ви собі не маєте просто в, в тих відчуттях, в ейфорії того, що буде відбуватися з вами в подальшому, ви побачите реакцію, вона може бути різна. Але сам факт усвідомлення, навіть якщо людина відмовляється, каже, ні, мені не потрібно, дякую. Але вона задумається, що їй в той момент було все ж таки приємно, що на неї, саме на неї звернули увагу і саме їй запропонували. Вона відказалась свідомо, несвідомо, але вона в той момент переосмислить секунд двадцять свого життя, секунд пройдуть. Дякувати Богові, я за це заслугував. Дякувати Богові, я за це маю. Якщо вони так подумають, а можуть сказати, м, якісь дивні, да, підійшли саме до мене, але це приємно. А це та сама вдячність, це та сама вдячність. Але є й інший варіант, вас візьмуть ту цукерку. І знаєте, я вам скажу, вона буде найсмачніша, чим кілограм самих найдорожчих цукерок в світі, тому що вона буде подарована з любов'ю. Так само ви, мої сестри, моє жіноче крило Німеччини, ви подарували ту частинку тепла, з якою можна буде поділитися всім. І завтра в Києво-Печерській лаврі, верніше, через декілька годин, вже сьогодні, дев'ятнадцятого числа, зможуть посмакувати обов'язково фото, відео, звіт. Я попрошу, там також відзнімлять. Але це відчуття оцього тепла, що ви далеко, за тисячі кілометрів, але ваша любов буде присутня тут. Я вас всіх цілую, люблю, обнімаю. І зараз такий маленький проведу відеоогляд. І думаю, будемо говорити, бо ще багато справ маю.
Зараз я так приведу відеоогляд. Так, смаколиків наших. І так, любі мої, по смаколиках пройдемося. Е, печиво з начинкою білою. Ось такі круасани з шоколадом, здається. Далі е, ось таке от печиво, також з згущенкою, дуже смачне пісочне, е, з горішками, знову ж таки з біленькою начинкою. Е, такі ось, е, не знаю, бублики, смаколики, не знаю, як назвати. Ось таке от печиво смачненьке, вушка. Оце я от пам'ятаю, моє одне з улюблених, до речі. Звичайне, просте, але вушка такі, хто не був студентом, той не їв вушка називається. Це з варенячком е, і такі, як кексики. <laughs> Кексики, ну, це з родзинками. Далі, знову ж таки, вушка, е, круасанчики, знову ж таки, бублички, далі зефір. Зефір, знову ж таки, з вареничком, таке печиво більш пісочне, дві пачечки. Далі, знову ж таки, з згущенкою, далі з, ну, це коричневе так, також там, там було, я, я точно не знаю, які вони на смак, бо тут більшу частину я не смакувала. Зефір і вушка, печиво таке, і знову ж таки, е, знову ж таки в нас ідуть кексики з родзинками. Ось така от краса приїхала з Буковини до Білої церкви, нагадаю, з Білої церкви вже вона знаходиться вже в нас тут, в Києві. І так, пряники. <laughs> Хай буде пряники, пані Євгенія, Жанна Димка. Оце дякую вам. І от нарешті ви, ви бачите, подаю фото, фотозвіт, відеозвіт. Е, подаю вам. Все Вітуся доставила з Сергієм. І вона каже, так, обов'язково, обов'язково, Вікторія, відзвітуй, обов'язково, бо ми, <laughs> ми привезли. Тому звітую. Е, дуже вам дякую, Божого благословіння. Е, нехай здійсняться всі-всі мрії за добрі справи і за підтримку один одного. Я вас дуже всіх цілую, люблю, обнімаю, бо окрім от тут от ось печива, що віки налисники, ще млинці мають бути зараз. Тому я вас всіх дуже люблю, обнімаю. І все в нас буде добре. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Божого благословіння, ангела до сну, і все буде добре, любі мої. Тільки запам'ятайте, взяли цукерку, декілька цукерок з собою і подарували, е, подарували Просто подарували знайомим, незнайомим людям. І відчуйте те відчуття, і колись, і завтра, от завтра, от сьогодні навіть, да, реалізуєте це, що я вам говорю, і ви зрозумієте, що ви відчуєте ті відчуття, про які я вам говорю. Це неймовірно, це нереально, тому що ділитися добром і комусь зробити приємно, хоча б на двадцять секунд, щоб вони задумалися, а чому саме мені, а чому саме я смакую. Це буде найкращий позитив в подальшому, і ви це зрозумієте. Тому, любі мої, не розчаровуємося, не звертаємо увагу на біснуватих, бо в нас просто немає на це часу. Робимо добрі справи, творимо, даємо реалізувати якісь ідеї, які я вам, можливо, підказую, можливо, хтось вам підкаже. Будь ласка, діліться ними. Пані Євгенія, Жанна Димка, дуже вам дякую, що ви зараз з Ксенією зв'язуєтеся, тому що важко і мені звідси важко її підтримати, а вона на, на відстані, і це все на неї навалилося, рахунки, сайти, і, і діти, і плюс нові заявки. Вона розривається, так що я вам дуже безмежно дякую, що ви її підтримуєте, підказуєте, тому що хоча б, хоча б просто словесна підтримка – це вже є плюс, тому що важко спілкуватися з такими матусями, з такими дітками. А Українська православна церква тридцять один рік і дев'ять місяців. Ніколи нікому не давайте клеймувати себе. Ми є громадянами України, ми є неймовірними українками, і які вміють поставити кожного і кожну, хто відкриє писочок на нас. Тому слава Богу за все, а ми жіноча сила України. Безмежно вам дякую і осередку з Німеччини. Слава Богу за все!